Благодійний фонд «Врятуй красу» продовжує відновлювати зовнішність українцям, які постраждали від дій країни-агресорки. Марина Баглаєнко, чиє обличчя понівечив удар окупантів по північній Салтівці, вже живе повноцінним життям, любить себе та займається волонтерством. Долучайтесь і ви до збору для відновлення українців за QR-кодом або покликанням в описі під відео.
Привіт! Ви дивитесь НП. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з 27 травня по 2 червня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Підвищення податків. Протистояння з РФ зайшло в нову фазу. Йде боротьба на виснаження, і з таким ворогом, як РФ, нашій державі катастрофічно не вистачає грошей. Про це заявив і міністр фінансів Марченко, і окремі нардепи. А вже цього тижня стало відомо, що через зростаючі потреби української оборони Рада почала працювати над законопроєктом про підвищення податків. Я знаю, що навіть саме словосполучення «підвищення податків» може викликати обурення, але обговоримо, чи це так в реальності та як до цього підготуватись нам із вами. Останніми роками українська економіка переживає одне потрясіння за іншим. Якщо брати лише останні 4 роки, то матимемо пандемію, яка зупинила світовий бізнес, та повномасштабне вторгнення, що, звісно, обходиться державі та громадянам дуже дорого. Лише за минулий рік Україна витратила на оборону 68 мільярдів доларів або майже 40% ВВП країни. Звісно, велику частку озброєнь та техніки Україна отримувала від партнерів. Однак з держбюджету гроші все одно витрачались. Міністр фінансів України Сергій Марченко повідомив, що через затримки з виділенням пакетів оборонної допомоги від партнерів уряд уже почав витрачати на закупівлю зброї кошти, закладені для виплат грошового забезпечення військових наприкінці року. Як наслідок, під кінець року в бюджеті оборони виникне прогалина, закрити яку можливо буде лише внутрішніми ресурсами. Так звана прогалина – це орієнтовно 12-15 мільярдів доларів потреби, яку нам необхідно буде закрити наступного року. Це трохи більше, ніж п'ята частина всього нашого бюджету. І ці гроші потрібно десь брати. На додачу до того, що саме забезпечення армії обходиться дорого, Україні ще й доводиться мати справу з ударами по енергетичній інфраструктурі. Потреба України постійно ремонтувати та модернізовувати енергосистему призвела до того, що вже з червня вартість електроенергії зросте на 80%. Для побутових споживачів тариф складав 2,64 гривні за кіловат-годину, зараз же складає 4,32 гривні за кіловат-годину. Для бізнесу ж ціна зросла додатково на 50%, а це означає, що так чи інакше бізнес буде вимушений підіймати ціну на товари та послуги, включаючи туди ціну електрики. Але як же тоді бути ще з цими 15 мільярдами, яких нам не вистачає саме для оборони? Перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк розповів, що Міністерство фінансів працює над підвищенням ПДВ та військового збору, який можуть підняти з 1,5 до 5%. Причому в ЗМІ пишуть, що платитимуть його тепер навіть ФОПи.
Окрім цього, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що український уряд готує підвищення акцизів на тютюн, алкоголь і паливо. Окей, з тим, що конкретно підніметься, ми розібрались. Але скільки ж грошей це принесе в держбюджет? У Forbes підрахували, що підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5% для найманих працівників може принести бюджету додатково 90-100 мільярдів гривень на рік. Підвищення ставки ПДВ лише на 1% може дати орієнтовно 40 мільярдів гривень додаткових річних доходів. Але знову ж таки, це не 15 мільярдів доларів. Ми могли просто увімкнути друкарський станок і надрукувати стільки, скільки нам було б треба. Однак в реальності це призвело б до нечуваної інфляції. Минулого року ми вже пробували так робити через затримку надходжень від ЄС, але дуже швидко ситуація почала ставати критичною. Тоді на допомогу прийшов МВФ, який погодив надати нам кредит у розмірі 40 мільярдів доларів на стабілізацію економіки. Але в обмін на це ми зобов'язувались припинити масово друкувати гроші.
Ну і як вишенька на торті – мобілізація. Адже всі ці цифри та показники, які оприлюднило Міністерство фінансів, не включають нової великої мобілізації. Вони просто вважали, що скільки людей працює зараз в економіці, стільки і буде працювати надалі. Але багатьох з них не буде на робочих місцях вже через кілька місяців. В реальності владі доведеться підіймати податки настільки, щоб ще й закрити потребу, яку до цього закривали ті, хто мобілізуються.
Пригадуємо крилатий вислів з Аліси в країні чудес Льюїса Керрола. Треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. От і нам наразі доведеться зробити так само. Абсолютно очевидно, що зараз наша економіка не в найкращому становищі. Звісно, нам суттєво допомагають наші партнери, але, на жаль, цього недостатньо на повне закриття всіх потреб нашого бюджету. Отож, ідея підвищення податків непопулярна, але, на жаль, необхідна міра. З іншого боку, вона має супроводжуватися достатньо рішучою детинізацією економіки та боротьбою з чорними ринками, що розповсюджують підакцизну продукцію. Як ми вже з вами встигли порахувати, простим підвищенням податків це не дасть необхідних коштів. Однак воно може дати частину, іншу частину має дістати влада, зробивши ревізію як своїх непотрібних видатків, так і загалом фінансової політики. Як результат, така ревізія може надати державі додаткові кошти, яких не вистачало. Бити чи не бити? Ось чому питання. Після початку наступу окупантів на Харківщині світ побачив, як українські міста окупанти обстрілюють прямо впритул. Президент та найвпливовіші західні лідери знову актуалізували питання про удари західною зброєю по території РФ. Чому цього дозволу так довго не давали та зараз почали так жваво обговорювати, та чи зможе цей дозвіл насправді змінити правила гри? Від самого початку повномасштабного вторгнення Україна отримує різні зразки західного озброєння.
На відміну від радянського, західне більш технологічне, що на практиці означає достатньо прості переваги. Західна реактивна та стволова артилерія точніша та далекобійніша. В теорії це означало б, що Україна має значну перевагу на полі бою, на практиці ж недостатню технологічність артилерії окупанти перекривають її кількістю та перевагою в повітрі. Попри свою, здавалось би, простоту, такий підхід пов'язаний з залученням надпотужної логістики, яка в окупантів реалізована через залізничні сполучення. Ба більше, склади з боєприпасами теж переважно знаходяться не так вже й далеко від наших кордонів, як і більшість аеродромів, з яких на завдання на нашій території злітає ворожа авіація. Логіка тут достатньо проста. Що ближче склади, то легшою та дешевшою буде логістика, а що ближче аеродроми, тим нижче витрати на паливо. Водночас раніше окупанти зовсім не боялись робити ці склади та аеродроми монструозних розмірів, просто тому, що в Україні не було чим по них бити. Дрони для таких цілей не підходять, оскільки не здатні нести великий об'єм активної речовини. Щоб знищити аеродром чи склад, потрібна ракета. З появи в Україні атакамсів окупанти суттєво напряглись, але заборона на використання цієї зброї на території Росії дала їм можливість і надалі користуватись своєю логістичною моделлю. Щоб бити по Києву, Харкову та Сумам, окупанти використовують ЗРК С-300, С-400 та «Іскандери», б'ючи зі своєї території, а Україна нічим, окрім дронів, не може діставати на такій відстані. Цитую: «Якщо ти не можеш зайти туди, звідки йдуть атаки, ти абсолютно в асиметричній ситуації. І це стає все більше і більше вирішальним, тому що удари по Києву відбуваються з російської території», заявив представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки. І з цим важко не погодитись. Наступ на Харківщину в цьому сенсі можна вважати переламною точкою. Окупанти наступають на Вовчанськ, але більшість їхніх засобів ураження перебуває на російській території. Отож ЗСУ не можуть знищувати її за допомогою західного озброєння. Через це обговорення дозволу на завдання ударів західної зброї по території РФ суттєво прискорилось. Генсек НАТО заявив, що Україна має право завдавати ударів по території РФ у відповідь на її агресію проти мирного населення. Він наголосив, що право на самооборону включає також ураження цілей за межами України, законних військових цілей всередині Росії. Звісно, що обговорюється також модель, в якій західні країни будуть збивати російську зброю своїм ППО зі своєї території. І Україна навіть готова підготувати для цього юридичну базу, щоб країни НАТО не відповідали, якщо хтось постраждає через збиту залізяку. Але, на жаль, такий підхід не зможе захистити Харків чи Вовчанськ. Станом на 1 червня вже 13 країн офіційно повідомили, що не проти використання їхньої зброї для атак на країну-агресорку. Йдеться про Францію, Литву, Латвію, Канаду, Швецію, Естонію, Польщу, Фінляндію, Чехію, Велику Британію та Нідерланди.
Директор із питань Європи Ради національної безпеки Білого дому сказав, що Штати дозволили обмежені удари без використання атакамсів, щоб Україна могла дати відсіч російським військам, які нападають на неї або готуються до такого нападу. Німеччина дозволила застосування її зброї на території РФ в межах міжнародного права.
Від цих двох країн отримати дозвіл було особливо складно. Значну частину тієї зброї, якою ми користуємося, нам поставляють саме вони, і тому саме їх рішення було вирішальним. Штати побоюються рішучих дій, бо усвідомлюють свою роль світового гегемона. Німеччина ж побоюється нового великого конфлікту в Європі і звинувачень в тому, що її зброя знову б'є по території РФ. За інформацією журналу Більд, раніше Україна застосувала систему «Петріот» з Німеччини на території РФ. Тоді реакцією були гнівні дзвінки з Берліна і Вашингтона та погрози припинити постачання зенітних ракет, якщо подібне повториться.
Зараз же ситуація, схоже, кардинально змінюється. Дозвіл на такі удари для окупантів означав би дві речі: менше снарядів на полі бою та не настільки очевидне домінування в повітрі. Як тільки Україна отримає такий дозвіл, одразу ж будуть знищені їх розрахунки ЗРК та ОТРК, якими вони завдають ударів по Харкову, Києву та Сумах. Бо наша розвідка знає, де вони базуються. Дозвіл на розширення зони дії західного озброєння дасть нам можливість знищити їх аеродроми, їх бази та їх склади з боєприпасами. Як мінімум, це буде означати повне відбиття наступу на Харків та превентивного відбиття наступу на Суми. Як максимум, це ж взагалі може зламати всю їх логістику і, відповідно, зупинити чи суттєво сповільнити їх наступ на лінії фронту. Отож, цей дозвіл справді міг би змінити правила гри. І я сподіваюся, що наша дипломатія в цьому питанні переможе.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Нова редакція українського правопису. Суспільно-політичні процеси мають свій відбиток і на мові. Ці зміни зафіксували у новій редакції правопису 2019-го, що мало резонанс серед українців. 5 років тривав перехідний період. І от на цьому тижні Верховний суд підтвердив чинність і обов'язковість його застосування. Чому ж українці так гостро сприймали оновлення та в чому насправді ідея? Взагалі мовне питання – болюча тема для нашої держави. Українцям доводилося протистояти тиску, який постійно чинила сусідня країна. Згадаємо лише 19 століття з Валуєвським циркуляром і Емським указом, що обмежували вживання української в релігійному, культурному та освітньому житті. У 20 столітті з національно-визвольним рухом повернулася до багатьох сфер і мова. Потім більшовики знов це перервали. А через кілька років почалася українізація. Журнали та газети друкувалися українською, навчальні заклади переходили на українську, ну і у театрі та кіно теж грали українською. У 1928-му ухвалили правопис, який відомий як «Скрипниківка», бо був затверджений народним комісаром освіти Миколою Скрипником, чи ще як Харківський, за тодішньою столицею. Але в 30-му році стало ясно, що все це було засобом для більшовиків, щоб укріпити свої позиції та зробити населення лояльнішим.
У 32-му році почалися репресії культурних діячів, а український правопис та словники оголосили буржуазно-націоналістичними. Почалося укладання нових словників, що зближували українську мову з російською. Радянська влада почала забороняти слова, закінчення, які були притаманні лише українській. Ви, мабуть, здивуєтесь, але от, наприклад, фрукти та овочі насаджені радянською владою. Питомими в українській були садовина та городина. А наша електровня стала під тиском електростанцією. Тоді прибрали і літеру «Г», щоправда, у 60-х-70-х роках наполягав її повернути письменник Борис Антоненко-Давидович. І от у 21 столітті важливим у питанні українізації став 2019-й. Тоді ухвалили два важливі для мовного питання документи: закон про забезпечення функціонування української мови як державної і нову редакцію українського правопису. У ньому ми повертаємося до особливостей саме тих норм, які були у харківському правописі, тобто перед жорстоким зросійщенням більшовиками. Сам документ, затверджений Українською національною комісією з питань правопису, має близько 300 сторінок. Його ви можете знайти на сайті Міносвіти. Я ж вам назву найбільш суттєві відмінності. Отже, йдеться про йотування, наприклад, проєкт, проєкція, написання частки пів завжди окремо, написання разом слів з іншомовними компонентами на кшталт міні, мікро, анти та інші, подвоєння у слові священник, яке зазвичай саме так і писали, але раніше це було помилкою. Є також варіативні зміни, на кшталт написання «ти» чи «ф» у словах грецького походження, тобто етер і ефір, Атени та Афіни. Закінчення «и» чи «і» в родовому відмінку, радості та радости, незалежності та незалежності, а також вживання фемінітивів. Тобто у таких подвійних нормах ви можете обирати, який варіант уживати – традиційний для мови чи звичний для себе. Дискусій було вдосталь і серед просто носіїв мови, і серед науковців та митців. Хтось абсолютно відстоює традицію, а хтось навпаки вважає, що це зробить вивчення мови складнішим. Хтось підтримує варіантність, аби мовець сам міг обирати, що вживати, а є ж протилежна думка, що правопис – це кодекс мовних законів і норм, і він має бути строгим. Я ж вважаю, що нині ми на етапі відродження свідомості, уваги до історії та культури, що постійно розвивалася, а також ідентичності. І в той час, коли ми не хочемо не мати нічого спільного з країною-агресором, важливо повертатися саме до тих особливостей, які природньо існували та вирізняли саме українську мову.
Вона хотіла любити. 29 травня під час ротації на харківському напрямку фронту загинула 25-річна медикиня Ірина Цибух з позивним ЧК з добровольчого батальйону «Госпітальєри». Ірина Цибух була не тільки бойовою медикинею, але й медійницею, журналісткою і соціальною активісткою.
Після її загибелі президент України у своєму вечірньому зверненні висловив співчуття всім побратимам та друзям, усім близьким Ірини, кожному, хто її знав, і кожному, кого вона надихала боротися заради України і здобувати результат заради України. Ірина присвятила частину свого часу питанням пам'яті про наших героїв. І тепер щонайменше нашим боргом є знати та пам'ятати про цю без перебільшення видатну особистість. Ірина Цибух народилась 1998 року у Львові. Закінчила Національний університет Львівська політехніка. У 2017 році приєдналася до Суспільного, де працювала з філіями, втілювала грантові проєкти, знімала документальні фільми та займалась медіатренінгами. Вільний час присвячувала освітнім проєктам для дітей. У 2021 році разом з колегами отримала відзнаку конкурсу професійної журналістики «Честь професії» у номінації «Найкраща публіцистика в локальному медіа». До госпітальєрів Ірина приєдналася ще у 2015 році, їздила на Донеччину та Луганщину, але згодом повернулася до цивільного життя та суспільного. Повномасштабне вторгнення Ірина зустріла на Сході. Якраз днями між 22 і 23 лютого Ірина презентувала в Краматорську та Покровську свій документальний фільм про дітей із віддалених сіл Донеччини і Луганщини, яким бракує інклюзії. Вже 24 лютого домівки багатьох з героїв її фільму опинилися під окупацією, а Ірина повернулася до госпітальєрів, де забезпечувала евакуацію поранених бійців із найгарячіших місць і надавала медичну допомогу. Варто особливо звернути увагу на те, що Цибух була саме доброволицею і служила в добровольчому батальйоні. А отже, від держави вона не отримувала ніякої допомоги, не кажучи вже про якусь зарплату. Ризикувати своїм життям, навіть розуміючи, що від держави ти нічого не отримуєш, це заслуговує величезної поваги. У листопаді 23-го року Ірина отримала відзнаку від президента України – орден за заслуги третього ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення та зв'язку в Україні, мужність і самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності держави, вірність українському народові. У березні 24-го року стала лауреаткою премії УП-100 «Сила жінок». У той час, коли Ірина Цибух не виконувала бойові завдання, вона займалась медіадіяльністю, розробляючи проєкт «Ритуали пам'яті». Потрібна стратегія пам'яті. Пам'ять формує суспільство. Це ми робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. Пам'ятування ми робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто далі буде про це знати. Ми знаємо про це найкраще, бо ми є учасниками цих подій. Але потім буде купа людей, які вже не будуть пам'ятати, як це, як ми, казала вона. Ірина Цибух ніколи не тримала нікого з нас в теплій ванні. Її мова завжди була рішучою і мотиваційною. Згадати лише її слова про те, що ми занадто рано подумали про перемогу.
Ми надто рано почали говорити про перемогу. Проблема в тому, що коли ми думаємо про перемогу як про те, що з нами вже сталося, наша мобілізаційна здатність дуже сильно падає. Коли мене поранить або коли я загину, хто прийде мені на заміну?
В цьому і є прикол повномасштабної війни. Ми її не потягнемо. Перемоги не буде, якщо все населення не буде мобілізоване і готове, тактично підготовлене заміняти нас на фронті.
Прощання із Іриною Цибух проходить сьогодні, 2 червня в Києві. Панахида в Михайлівському Золотоверхому соборі розпочнеться о 13:00. Близько 14-ї пройде жалобна хода до Майдану Незалежності, де о 14:30 відбудеться акція пам'яті. Вона бажала, щоб під час акції пам'яті люди прийшли в білих вишиванках та заспівали на її честь пісні. На нашу думку, ідеї, які розвивала Ірина за життя про культуру та ритуали пам'яті, надважливі. Тепер ми маємо нести ці ідеї далі і пам'ятати своїх героїв, і навчитися перетворювати цю пам'ять на мотивацію, щоб боротися далі. Слава українському народу! Аспірантський бум. 24 квітня цього року Міністерство освіти і науки запропонувало для громадського обговорення проєкт постанови Кабміну про реалізацію експериментального проєкту з питань атестації осіб, які здобувають ступінь доктора філософії у формі єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Згідно з нею, аспіранти другого року навчання зобов'язані будуть скласти іспит з іноземної та української мови. Якщо не складуть, то їх відрахують. Невже таким чином Міністерство освіти і науки винайшло спосіб, як очистити аспірантуру від надлишку здобувачів рівня доктора філософії? Аспірантура – це третій рівень вищої освіти. Він іде одразу після рівня магістра. Навчання в аспірантурі триває 4 роки, і після захисту дисертації аспіранту присвоюється рівень доктора філософії або PhD. Одразу вище йде рівень доктора наук, останній ступень вищої освіти. Згідно з новим законом про мобілізацію, навчання в аспірантурі надає відстрочку від мобілізації, але лише в разі, якщо людина здобуває рівень освіти вищий за попередній, за денною або дуальною формою навчання. Ще під час розробки законопроєкту були ідеї позбавити відстрочки всіх аспірантів, що навчаються за контрактом, а це 80% аспірантів. Але вже до другого читання нардепи від цієї ідеї відмовилися, адже вона порушувала принцип рівності, закріплений Конституцією України. Якщо вірити інформації Державної служби статистики України, в 2023 році кількість аспірантів зросла на рекордні 38%. Загальна кількість зарахованих до вишів аспірантів на 23 рік склала майже 19 тисяч людей. З них чоловіків віком від 25 років понад 13 тисяч. Загалом же аспірантів на всіх роках навчання в Україні налічується 46 тисяч, 35 тисяч з них чоловіки. На одному із засідань оборонного комітету ще в час розгляду законопроєкту про мобілізацію заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький казав:
МОН запроваджує проміжні іспити для другого року навчання в аспірантурі. Відповідно, у нас є достатньо велика кількість ухилянтів, які ховаються від призову через аспірантуру, а цього року будуть вивільнені. Ми очікуємо, що це буде додаткових приблизно 5 тисяч чоловіків віком 25+, а може і більше. Цими словами він фактично підписався на тому, що запроваджені МОН нові іспити для аспірантів мають на меті не стільки перевірити рівень кваліфікації здобувачів освіти, скільки набрати додатковий мобілізаційний ресурс з тих, хто складе іспит найгірше.
Щодо ідеї додаткової атестації взагалі є багато питань.
Наприклад, від неї чомусь звільнені іноземці, особи без громадянства та чинні військовослужбовці. А це напряму суперечить статті 24 Конституції України, де громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Окрім цього, для аспірантів головним доказом їх роботи є отримані ними патенти, опубліковані статті та апробації, проведені дослідницькі розробки та, що найважливіше, робота над дисертацією. Всі інші форми контролю, якщо і мали б місце, мало стосуються ступеня доктора філософії, оскільки це вже давно не студенти. А МОН пропонує всіх їх перевіряти мовними тестами, які ще й до того не включають відмінностей між різними науковими дисциплінами. Як можна перевірити одним тестом, чи володіє фізик та психолог достатнім рівнем англійською, щоб читати профільні наукові роботи? Йдеться тут не стільки про базовий рівень англійської, скільки про термінологію. Для кожної дисципліни вона своя. Саме з цієї причини мистецтвознавцю буде важко зрозуміти інженера. Адже в них абсолютно різна наукова термінологія. Ну і як вишенька на торті, МОН хоче ввести цю норму заднім числом. Так, той, хто вступив до аспірантури, заповнював навчальний план, за яким мав би працювати, не знав про додаткові іспити. А тепер замість того, щоб працювати над своєю дисертацією, мусить готуватись до ще одних іспитів. На мою думку, такий підхід МОН до освіти взагалі є дещо дивним. Так ми можемо припустити, що частина вступників в аспірантуру справді уникає мобілізації. Однак, по-перше, називати через це всіх їх ухилянтами та ставити палиці в колеса якось не зовсім по-науковому. До речі, якщо ви справді хочете зайнятися наукою, то пам'ятайте, що вам потрібно скласти єдиний вступний іспит з англійської та тест загальної навчальної компетентності. Основний етап реєстрації на іспит тривав з 7 по 29 травня включно. Для тих, хто не встиг зареєструватись вчасно, буде ще одна можливість зробити це у додатковий період з 17 по 21 червня. Тож є ще шанс податися. Займайтесь наукою усвідомлено. Мобілізовані в'язні. Цього тижня перші ув'язнені, що були звільнені умовно достроково для участі в обороні країни, прибули в бойові частини. Коли нещодавно ухвалили закон номер 11079-1, що запровадив в нашій країні інститут умовно дострокового звільнення, в суспільстві це викликало неоднозначні реакції. І 2 тижні тому ми теж робили випуск про цей законопроєкт, щоб розповісти, як насправді все влаштовано. Але одна справа читати норми закону та слухати коментарі нардепів, і зовсім інше подивитись на практичний досвід застосування цієї норми. Отож, як ставляться до неї самі ув'язнені та інші військовослужбовці? І як в реальності працює цей закон? За законом не могли служити в лавах ЗСУ засуджені, що вчинили умисні вбивства та злочини проти основ національної безпеки України, гвалтівники і педофіли, а також особи, що займали особливо відповідальне становище, або по-простому ті, кого посадили за топ-корупцію.
Міністр юстиції України Денис Малюська в інтерв'ю BBC 2 тижні тому заявляв, що цей законопроект дасть змогу мобілізуватися до 20 тисяч осіб в армію. А голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія казав, що контракти підпише кілька тисяч людей. За перші 2 тижні 4,5 тисячі осіб подали заявки. Близько 4 тисяч успішно пройшли ВЛК і зараз проходять підготовку. А інші 650 ув'язнених вже приєднались до Сил оборони України. Вочевидь, це були саме ті люди, які вже мали бойовий досвід, адже буквально за кілька днів вони взяли в полон першого окупанта. Про це розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Отож маємо доказ, що такий підхід і справді ефективний, і направду в нашому нинішньому становищі ми навряд чи можемо нехтувати цілим батальйоном солдатів. Заступниця міністра юстиції Олена Висоцька також розповіла, що контракт з умовно дострокового звільнення військовослужбовцями укладається до кінця воєнного стану. Виконувати роботу в тилу вони не можуть, однак в Міністерстві юстиції наголошують, що не хочуть повторювати російські практики мобілізації ув'язнених. Попри те, що мобілізовані в'язні мають служити лише в спеціальних монолітних підрозділах, які не змішуються з іншими, деякі командири можуть вербувати таких мобілізованих до себе. Так вже роблять командири першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» та 3-ї окремої штурмової бригади. Командир штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» Дмитро Савченко каже, що наші ув'язнені, які хочуть вступити до лав Сил оборони, набагато ідейніші, ніж, як він висловився, паскудний Вагнер. Мабуть, ключовою мотивацією для них є амністія після закінчення бойових дій та можливість заробити гроші, адже Сили оборони наразі найбільший роботодавець в Україні. На мою думку, якщо серед ув'язнених є люди, які можуть допомогти дати відсіч ворогу у лавах Сил оборони України, принаймні їм треба надати таку можливість. Врешті-решт, вони ж теж українці. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.